Є цілий ряд особливостей цьогорічної вступної кампанії, який, ну, мабуть, я, якщо загально сказати, підкреслює те, що конкуренція між вищими навчальними закладами стає все більш і більш серйозною. Це визначається передусім декількома факторами. Це перше, це тим, що, на жаль, з кожним роком число випускників шкіл стає все меншим і меншим. В цьому році, за даними Міністерства освіти і науки, 210, лише, я би сказав, 210 тисяч випускників закінчили школи. Тобто це той контингент, який, власне кажучи, формує контингент абітурієнтів, або потенційно може формувати контингент абітурієнтів для вступу для того, щоб здобути ступінь бакалавра. Якщо ви пам'ятаєте, що в минулому році були два варіанти, можна було подавати і в електронному вигляді, і особисто, то в цьому році всі документи подаються тільки в електронному вигляді, це стосується денної форми навчання. Звичайно, це вимагає від абітурієнта прийти, зайти, він сам, да. Для чого це робиться? Для того, щоб зняти черги в стінах Ужгородського національного університету, головний корпус, бібліотека. Ми створили консультаційний пункт, як це і рекомендувало Міністерство освіти та науки. І ці консультаційні пункти, вони діють для того, щоб полегшити студенту, тобто абітурієнту, оформити електронну цю форму. Власне кажучи, там консультують їх, і ми поставили там мощні комп'ютери, ми провели туди нову лінію, інтернет-лінію, для того, щоб вона безперебійно працювала. І там студенти можуть подавати ці електронні форми. Ви пам'ятаєте, що були так звані цільовий вступ і позаконкурсний вступ. Вони зняті в цьому році, цього немає. Замість цього введені квоти. Це для того, щоб вступ був більш справедливим. Квоти полягають в тому, що проводиться, вони складають за рекомендацією міністерства до 10% від усього об'єму державного замовлення, обсягу державного замовлення. І вони, власне кажучи, даються для певних категорій осіб, досить вузької категорії осіб. Це які мають право здавати, до речі, Екзамени або по співбесіді. Це ті люди, ті громадяни України, перед якими, так формулює це міністерство, перед якими держава знаходиться в неоплатному боргу. Це люди, які постраждали під час Чорнобильської аварії і стали інвалідами. Ми розуміємо, що практично таких людей, мабуть, і не буде, дуже одиниці, хто будуть вступати. Ті, хто постраждали під час Революції Гідності і стали інвалідами, і ті, хто постраждали під час бойових дій на сході України. Те, що називається реалізацією адресності. До цього була ситуація наступна, вона була і в минулому році, що кожному вищому навчальному закладу доводилася певна конкретна кількість державних місць. Да? От, допустимо, політологія там 10, інженерна механіка 10, або там 20, там, я знаю, десь 15, десь 30, десь 40, десь 50 там, і так далі. В цьому році систему змінили для того, щоб надати перевагу сильним вузам і щоб вони були в більш виграшному становищі. Яким чином це реалізується? Кожному вузу запропонували, базуючись на попередніх роках, тобто на останньому році, на тому об'ємі державного замовлення за спеціальностями, які вони мали в минулому році, добавити 25% до кожної спеціальності. Загалом по університету має бути, там можна було в межах спеціальностей трошки плюс-мінус 25, але загалом по університету мало бути об'єм державного замовлення, тобто максимальна кількість абітурієнтів або студентів, які може прийняти університет за державним замовленням, це минулорічний обсяг плюс 25%. Власне кажучи, я думаю, що всі університети скористалися цією можливістю, і ці максимальні обсяги були затверджені міністерством. Я не знаю, як затвердили в інших університетах. Нам максимальні обсяги, які ми анонсували, затвердили в повному обсязі. Але що це значить? Це не значить, що університет гарантовано отримає певну кількість місць, яке воно анонсувало, що вони можуть підготувати або прийняти на перший курс таких тут бакалаврату таку-то кількість студентів з такої-то спеціальності. Це не значить, що він точно отримає ці місця. Чому? Тому що працює система така, що кількість цих місць, які анонсовані вищими навчальними закладами, воно є більше реальної кількості місць, які замовляє держава у вигляді Міністерства освіти, в лиці Міністерства освіти і науки. Тобто є дисонанс.
Тобто не всі ці державні місця, які анонсують університети, будуть заповнені. Знову ж таки, є конкуренція за державні місця. Але до чого це приводить? Уявіть собі, що в якомусь університеті не добрали на державне замовлення, анонсували, допустимо, 20 місць, а взяли 15 студентів. Ну, немає. Непопулярний вуз. Оці 5 місць, як було в минулі роки, університет звертався до міністерства і просило скасувати цих 5 місць державного замовлення. Зараз ці місця будуть передані в більш сильні вузи. Там, де є зацікавленість в тому, щоб отримувати спеціальність, конкретну таку ж спеціальність, де не добрав інший вуз. Або інша ситуація, вона досить складна, не буду в деталі вникати. Вузи, які будуть мати на державному замовленні, навіть якщо будуть мати повністю заповнені свої місця, але цей вуз, цей бал конкурсний, або прохідний, там, прохідний, да, конкурсний, трошки нижче, да, конкурсний, буде низький, то ці місця будуть перетікати теж більш сильним вузам. Тому що може бути дисонанс, що люди, які мають вищі бали, подають в більш сильні вузи документи, але вони не могли в попередні роки туди попасти в силу того, що вони не хотіли вчитися в слабому вузі. А в слабий вуз попадали слабі абітурієнти, які мали низький бал. То зараз завдяки цій системі, умовно кажучи, плюс 25 або максимальним обсягам, сильні університети будуть повністю заповнювати свій обсяг, а слабі університети будуть втрачати ці державні місця.
А ми вибрали таку стратегію, що ми не конкуруємо, ми співробітничаємо. Ми співробітничаємо з абітурієнтами, ми співробітничаємо з вишами Закарпаття, України, зарубіжних країн, і ми вважаємо, що це є правильна стратегія. Перш за все, на початку весни цього року ми реформували діяльність відділу працевлаштування. У нас є відділ працевлаштування та профорієнтації. А завдяки роботі цього відділу ректор, проректори об'їздили всі райони Закарпатської області, і ми зустрічалися на нарадах при районо із директорами шкіл. Попередньо ми підготували рекламний випуск нашої університетської газети «Погляд», який ми розіслали в кожну школу для того, щоб наші абітурієнти нашої області мали інформацію про наш університет. А на даний момент, окрім консультаційного пункту, який є при нашому університеті, також створені консультаційні пункти в містах Тячево, Мукачево, Хуст та Берегово на базі управлінь освіти при районних державних адміністраціях. Є дуже багато можливостей українських вишів підписувати угоди щодо подвійних дипломів. Але ми ставимося до цього дуже відповідально і дуже прискіпливо. Ми дбаємо за те, щоб це було дешеве здобуття чи безкоштовне здобуття освіти за кордоном. І тому у нас діє програма безкоштовного семестрового навчання у Поморській академії, місто Слупськ, Польща, також у Пряшівському університеті, і ми розширюємо ці можливості. Також ми активно працюємо з вузами Європи щодо направлення наших студентів та прийому студентів з європейських країн по програмі Erasmus+. Тут є велика вигода: студенти, викладачі, співробітники, які їдуть на це навчання, викладання чи стажування, окрім того, ще також отримують стипендію для навчання.
Ну, на денну форму у нас зареєстровано станом десь на півгодини тому десь 575 заяв.
На 10 годин, Петро Петрович, на 10 годин. На 10 годину.
На 10 годину, на заочну біля сотні і біля сотні в коледж. Це цифри, скажімо, ми не ганяємося за дуже високими цифрами у перші дні. Ми навіть пояснюємо абітурієнтам, що ситуація подачі електронних заяв у перші дні нагадує ситуацію подачі заяв у перший день паперових. Тобто вона пільг не дає, переваг не дає, але створює черги, незручності. Як минулі роки багато популярних вузів черги стояли, так зараз стоять черги на сервер подачі заяв і, ну, наприклад, на скриньку приймальної комісії приходить маса звернень, вплоть до таких. Вчора прийшов лист від вступника: «Я третій день хочу зареєструватися». Тобто, уявляєте, він ще до подачі електронних заяв штурмує цей сервер, ну, а всяка техніка має свої обмеження звернення.